Або він завершить свою сімку, і ця справа розтягнеться на роки.
Не треба робити мені ласку, дякую, я впораюсь.
Потерпи мене напарником ще кілька днів. Це ти зробиш мені ласку.
Ти знав, що я погоджусь. Ми прийшли.
Чудово.
Ваша дружина дзвонила. Поставте автовідповідач.
Детективе.
А потім я піду.
Це не сюрприз.
Детективе! Ви шукаєте мене.
Це він! Всі розійдіться. Ані руш, покидьку! На підлогу!
Я вас знаю.
Давай на підлогу! Лягай! На живіт! Шмат лайна, ну ж бо! Лягай! Швидше! Швидше писком вниз! Так і лежи! Лежи! Так і лежи!
Боже мій. Та що ж це таке? Я хочу поговорити зі своїм адвокатом.
Дідька лисого!
Він зрізав шкіру зі своїх пальців, тому ми й не могли знайти відбитків у його квартирі. Схоже, він робить це давно.
А що з його банківськими рахунками? Зі зброєю?
Поки що все безрезультатно. Кредитів немає, ніде не працював. Його банківському рахунку лише 5 років, перший вклад готівкою. Намагалися обстежити його меблі. Єдине, що ми знаємо, він досить забезпечений, освічений та цілковито божевільний.
Він Джон Доу з власного вибору.
Коли ми його допитаємо?
Ніколи. Він зараз вирушає до суду.
Кажу вам, він не зізнається, це безглуздо.
Гляньте на нього. Який тут може бути глузд?
Він ще не закінчив.
Він просто сцить на нас, а ми ковтаємо, як ідіоти. Ви розумієте, про що я?
Перше, я з тобою цілковито згоден. Він не міг зупинитися.
То в чому річ?
Йому залишилося два вбивства, щоб закінчити свій шедевр. Зачекаємо, що він скаже.
Мій клієнт каже, що тіла ще двох жертв він заховав. Він відведе детективів Мілса та Сомерсета туди, але тільки їх. Сьогодні рівно о 6 вечора.
Чому нас?
Він захоплюється вами.
Це частина його гри.
Мій клієнт заявляє, якщо його умови не будуть прийняті, тіла ніколи не знайдуть. Як на мене, нехай краще згниють.
Він у нас внизу, замкнений, справу зроблено. Він отримає безкоштовну кімнату, харчування та кабельне телебачення. Навіть у моєї дружини немає кабельного.
Про що ми говоримо?
Мілс.
Тут усе пробзділо. Та ще цей. Так, ти у своєму костюмі за 3000 баксів, зі своєю самовдоволеною посмішкою, який вигрібає за ним все лайно.
Мілс. Закон вимагає від мене захищати клієнта і представляти його інтереси.
Господи Боже.
Ми тут не укладаємо угоди. Також мій клієнт заявляє, якщо ви не погодитеся, він посилатиметься на свою неосудність. Нехай спробує. Хочу подивитися, як у нього це вийде. Припиніть, з огляду на характер цих злочинів, я міг би легко це довести. Я не допущу цього, гарантую. Він стверджує, якщо ви пристанете на його умови, він підпише зізнання просто зараз. Це ваша справа. Вирішуйте.
Повне зізнання. Я за.
Ви повинні погодитись обидва.
Якщо він посилається на неосудність, то цю розмову можна вважати фактом шантажування нас.
Мій клієнт нагадує вам, що є ще два тіла. Преса з ланцюга зірветься, якщо поліція виявиться не надто зацікавленою в тому, щоб знайти їх.
Якщо ці тіла існують.
Надійшов звіт із лабораторії. На одязі та під нігтями Доу знайшли кров з його порізаних пальців, кров жінки, якій він порізав обличчя, і кров третьої особи, яку поки що не впізнали. Ви супроводжуватимете беззбройного чоловіка.
Давай це закінчимо.
Якщо голова Джона Доу лусне і звідти вилетить НЛО, я хочу, щоб ти був готовий.
Буду.